Всіх вітаю! З вами Марія. І приємного вам перегляду, і смачної вам кави, і цікавої вам історії з філіжанки. Вам послання від Янгола-Охоронця. Давайте побачимо, яке. Так. Угу. Давайте починати з особистого життя. Угу. Цікава історія. Дивіться, тут попередження для когось з вас. Я просто нагадую, що тут насправді ж загальна філіжанка. І не може бути такого, що от саме ця історія, вона для всіх, вона для когось. Для однієї, може, для двох людей, але важливо почути. І дивіться, тут є тут така ситуація, коли, ну, як здогадки є у людини. Ситуація, яка вже закінчується або закінчиться. Дивіться, як, що, про що тут йдеться мова? Мені показан, от знаєте, не можу зрозуміти стать людини. Або чаклун, або чаклунка. І взагалі-то, знаєте, такі ситуації, вони показуються дуже рідко. Навіть в загальних філіжанках. Ну, повірте, я їх вже не одну бачила і не один рік це дивлюсь. І це дійсно не так часто бува. Але ситуація показана як, знаєте, от хтось, більш за все, це як на очищення показане. Я коли, коли більш тут як чоловік замислився над своєю якоюсь ситуацією, і він як замовив щось у людини і отримує у руки оце щось, щоб закінчити якусь свою ситуацію, якусь ситуацію. Він як шляхи собі відкриває у майбутнє, знаєте, у роботу, у якісь там, Угу. Так, тут щось стояло на місці, взагалі руху не було. І людина просто замислилась над цією ситуацією і, ну, просто, от, як знаєте, знайшли або хтось вам підказав таку людину. Тут як три візити були, і от після третього візиту, вже щось отримуючи на руки, у вас починається такий, знаєте, доволі швидкий рух. Це, як, знаєте, от людина з вами працювала, і, ну, це як заключна стадія. Далі там вже буде, ну, там вже як ви будете, дивіться, як це <laughs> взагалі працює, щоб ви просто розуміли, це не так, що от людина щось робить, і ви, сидячи вдома на дивані, нічого не роблячи, маєте собі все. Ні, вам все ж таки треба щось робити, ну, самому, так? І треба, ну, докладати зусиль, але ж ті зусилля не будуть марними. Вони будуть, ну, мати підтримку, вони будуть рухатись у вас, ну, і вас рухати вперед. І перед вами будуть відчинятись певні двері, які вам потрібні. Ви будете зустрічати своїх, ну як своїх, потрібних для вас людей. І бачу, що ви, ну, знаєте, як от таку значну для себе сходинку подолаєте. Ось тут праця, яка, ну, вона не була марною. Вам тільки тепер треба, ну, як швидко рухатись. Знаєте, от у вас такі роботи, вони робляться, але ж вони не робляться на все життя. Вони робляться завжди. Це у всіх так майстрів працює, бо, ну, це, як знаєте, строк придатності є у, у всього. У продуктів, у якихось там речей, техніка має свої строки придатності, там, ну, вона працює до якогось часу, потім все, от її не оживити, так? Так само і у ці роботи. Людина щось зробила, але ж ви не марнуйте часу, ви робіть своє, а воно вам буде допомагати. Ну, я так розумію, що вам же ж це повинні були пояснити. Але якщо нам це показують, може ви в цей момент, ну, не дуже там звернули на нього увагу, то нічого страшного, я от зараз це вам проговорюю, а ви до цього дослухайтесь.
Так, бо тут, як знаєте, от як найближче дев'ять. дев'ять днів, дев'ять тижнів або дев'ять місяців, і у вас воно повинно, як, знаєте, от щось як переродитись у вашому житті, у ваших справах. Ну, тож, таке. Далі дивимось. Для когось інше послання від Янгола-Охоронця. Тут ситуація, коли... Так, чого я так замислилась? Я дивлюсь на ситуацію, тут чиїсь побачення мені показані. Але тут, ну от ніби той трикутник, але ж, дивіться, як воно. Тут, тут він не буде таким, ну, довгим, цей трикутник. Тут одну людину, ну, як виводять з цього трикутника. Тобто нема бажання, ну, скажімо, там, когось там за носа водити. Це, ну, от коли людина розуміє, що все, от, от там є почуття і треба сказати. Тут, ну, скажімо, по-чесному буде вчиняти, по-чесному скаже, що вибач, так сталося, і тут буде розлучення, розставання у когось, але ж, знаєте, ну, це життя. Чоловік, якому відмовлять, у нього, це, як знаєте, <laughs> треба його чимось відволікти. Янгол-охоронець тут передає таку інформацію, що якщо у тебе от, любовні почуття, вони зараз, ну, це не твоє, то не страждай, а зверни увагу на свою роботу, на те, що ти можеш робити. Тут фінансові якісь зростання вам ідуть, комусь з вас. Ну, це якщо чує чоловік, і у вас саме така ситуація зараз. Тобто вас будуть прокачувати в матеріальному, відволікати таким чином. Ну, воно дійсно, знаєте, як людина себе впевнено почуває в матеріальному світі, то вона буде впевнено себе нести, і на неї будуть звертати увагу взагалі в будь-якому сприйняття, сприйнятті людини. Так, далі, ось тут показана ситуація.
Від когось янгол-охоронець відводить вас, не хоче, щоб ви спілкувались з людиною, бо це спілкування вам взагалі не корисне. Воно вам тільки додає проблем в життя, а от нічого такого, ну, скажімо, ну, хоч, хоч трошки приємного ви не будете мати з того спілкування. То може і ви відводить, от ви можете дивуватись, чому ви не можете зустрітись з якоюсь людиною, нібито планували вже не один раз зустріч, а ніяк воно там не виходить у вас. Ну, бо не треба, не дуже наполягайте, бо якщо треба зустрітись з людиною, повірте, от вам нічого не завадить. А от якщо це не ваша людина, не ваше спілкування, вас будуть відводити і будьте вдячні, бо дійсно від чогось такого неприємного, не, ну, скажімо, у вас все одно там не складуться стосунки з людиною, будь-для чого ви хочете з людиною зустрітись. І просто так воно ліпше, так краще. Не витрачайте часу на ту людину. Зустрічей буде багато найближчим часом. Зустрічі будуть з людьми, які, знаєте, от для певних якихось ситуацій, які будуть вдало вам прояснювати якісь там, ну, цікавинки ваші. Щось вам там хочеться знати, ви не знаєте, де взяти інформацію, але ж ви знаєте людей, які вам її розкриють. Більш за все, ці, ну, багато з цих спілкувань вони будуть за телефонними розмовами. Далі дивимось, яке ще послання. Так, ось тут звертає увагу на якусь людину, не дуже для вас приємну, скажімо так, бо людина для вас темна. Темна ще й в тому сенсі, що людина багато чого, знаєте, от приховує, людина не відкрита. Людина просто, от, знаєте, як, ну, якщо ви будете задавати собі питання, що там, де, як у людини в житті, ви нічого не знаєте про цю людину. Ну, тобто, в загальних рисах ви знаєте, наприклад, там, що людина одружена чи одружений, що там є одна дитина чи дві дитини. Все, оце всі ваші знання. Ви не знаєте ні імен, ні вік, наприклад, там, тих дітей. Може, воно вам і не треба, але, знаєте, от вона так усьому. Людина дуже поверхньо дає інформацію, людина не підпускає до себе близько, а навіть якщо вам здається, що у вас такі дружні стосунки, дружнє спілкування, але ж людина якось, Ну, як знаєте, от як треба, завжди поряд. Людина для певних якихось виконань до вас або притягується, або відходить, коли взагалі-то треба вам не заважати. Зверніть увагу, бо в певній якійсь ситуації людина як, як контролювати вас буде чомусь. Як знаєте, от я намагаюсь просто зрозуміти, як, як доглядати за вами, але на хіба це треба людині? Ні, це теж воно непогано. Воно е, задля того, щоб в певний момент, як вам то треба буде, надати вам саме ту інформацію, яка вас зосередить. От, знаєте, щоб ви не розкидались думками, там, справами своїми на щось, що вас буде відволікати. А у вас є якийсь, знаєте, от як ваш шлях, по якому вам треба йти. І от щоб ви не відволікались від того шляху, людина от з'являється час від часу в вашому житті. Це, як, знаєте, от це не, не дуже такі дійсно там міцні дружні стосунки. Але е, і спілкування непогане. Воно, ну, ви спілкуєтесь, ви нормально спілкуєтесь, у вас нема такого, щоб ви там якось так напружувались, там щось воно так вам було як внутрішньо, так, знаєте, ну, щось лячно, що поряд з цією людиною. Ні, нормальне спілкування, але ж не таке, щоб ви там багато знали. Людина задля змін, певних змін в вашому житті. Є тут е, літери, давайте я їх назву, а вони або вам належать, або цій людині. Літери Г, Т, І, У, З, Є, Е. Так, зараз. Ну, здається, і все, більш не бачу літер. Так, далі. Так, ось тут мені показаний чоловік, якісь зміни в його особистому житті. У нього на плечі нібито, знаєте, от сиділа жінка, і щось вона е, як зіскальзує з плеча.
Як знаєте, от важко нести, все, більш не можу. От просто от сама йди. От тепер сама йди. І побачиш, як воно тобі. Ну, якось так. І дружня підтримка дуже є у цього чоловіка. От знаєте, люди, які з його родини більше, або друзі, які... Ні, тут взагалі-то один друг, але хтось ще є на підтримку. Друг, який, ну, це багато років, це не, не таке, що там два-три роки, це, знаєте, з дитинства дружні такі стосунки. Це, як, знаєте, от в грошовій підтримці досить. Давай щось змінюй. Це, от, знаєте, людина, яка все, от, от просто я вже не можу. Давай, ти теж щось роби в цьому напрямку. Так, ну це, як знаєте, комусь з вас, як натяк такий від Янгола-охоронця, може це і не такої ситуації поки що нема, але вона може от-от відбутись. Така розмова, така взагалі ситуація, коли людина скаже, знаєш, давай ти у мене на плечі засиділась. Так, питання стосовно, це, як знаєте, пов'язані от з сім'єю, з якимись сімейними справами, питання, які будуть вирішені. І це, як знаєте, чи через два дні або два тижні, або там найбільше два місяці. Кавова гуща, я не дуже тут багато строк такий замислюю взагалі-то кавова гуща не дуже на довгий срок говорить. Зазвичай все доволі швидко відбувається. І е, вирішення питання, коли, знаєте, може на два періоди воно буде розділене. Ну, наприклад, там один день щось робиться, і на інший день воно дороблюється і ставиться крапка. Так, і трошки як на роздоріжжі по вирішенню. От знаєте, коли треба обрати, і люди не знають, що обрати. От їм нібито і сподобався і один, і другий, і третій варіанти. Ну, то візьміть собі трошки паузу, і вам там буде вдало вирішуватись ситуація. От знаєте, як відмежуються два варіанти, один з них залишиться, ну, він вам, як знаєте, от більш зрозумілий буде або більш підходящий буде. Тож трошки там не поспішайте з вирішенням. Ну, там, скажімо, там, замисліться там на годинку, може, на день, так само більше. Так, ось тут, ось тут показана ситуація, коли, дивіться, якась, тут у людини якийсь як струс такий зробився у справах, у відносинах з іншою людиною. І це, знаєте, от нібито щось розвалюється, але воно, ну це як продовження з філіжанки, воно спочатку нібито щось розвалюється задля того, щоб вам надати можливість росту. От зростання буде, ну, майже миттєвим, майже. Знаєте, коли вам ідеї будуть е, приходити, і такі дієві ідеї, не то, що, не те, що там ви замислились, ну, то було б непогано зробити. Ні, ви, о, я можу це зробити, я буду робити, і починаєте щось робити. Потім якісь перспективи перед, перед вами відкриваються, якісь люди підходять, от зацікавленість в вас інших людей. От просто от ви ем, зрозумієте, наскільки ви насправді потрібні. І це не, ну, я розумію, що комусь просто зараз боляче, і мої такі <laughs> слова, вони не дуже допомагають, що вам би потрібна увага саме тієї однієї людини, але ж, ну, тут як замінюють вам одну єдину людину на багатьох людей, які вас будуть відволікати. І, знаєте, це так, як, ну, от ви будете вдячні насправді. Ви дійсно, от, знаєте, ну, якось, якби сиділи просто і думали про цю всю ситуацію, ви б надовго застрягли в ній. А так вам люди як рознесуть <laughs> цю ситуацію на шматочки, і вона вам, ну, пройде не так багато часу, і вона вам буде не така важлива вже ця ситуація, бо, бо ви будете дуже-дуже зайняті. Так. І ось тут, ой-ой, нелегко буде ту жінку зі свого плеча комусь зняти. Бо буде вона чіплятись за волосся, буде вона тут дратуватись і кричати. Їй дуже зручно у когось на шиї сидіти. Тож розумійте для себе, що цю ситуацію вам або тягти надалі, або Якось треба буде зуміти цю ситуацію донести до тієї жінки, бо дуже-дуже розлючена. Тут таке почуєте про себе. І якщо в філіжанці показано, що вона сиділа на одному плечі, то тут ні, тут вже на шию сяде і так закріпиться там. Ну, ось така філіжанка, ось таке послання <laughs> від Янгола-охоронця. Повірте, йому дуже хотілося б, щоб вам стало трошки легше. Але ж нав'язувати він вам нічого не може. Про дорогу чиюсь показує, дорога світла, хороша, дорога, яка для когось з вас, з жінок. Знаєте, от ви щось там для себе таке дізнаєтесь, і це буде, ну, дуже важливим для вас. Це для вас світла, хороша дорога, вона вам сил додасть. Хоча і дуже так, ну, ну так, знаєте, ви витратите фізичні сили, але вони потім вони вам будуть встановлюватись саме тим, що ви духовно щось там для себе, якусь користь будете знати. Ось так. На цьому я закінчую. Всім дякую, всім дякую за проведений з вами час. Всім вам дуже бажаю, щоб ваш янгол-охоронець завжди вам був такою підтримкою, щоб ви її відчували. Це так важливо, коли відчуваєш, що ти не сам, не один, що у тебе є та підтримка, і ти можеш розраховувати на ту підтримку. І нехай воно вам буде тільки на користь, нехай він вас виводить з усіляких складних ситуацій і або просто не дає вам в них потрапляти. Побачимось з вами в нових відео. Не забувайте підписуватись, якщо вам дійсно цікаві такі відео. Ну тоді ми точно побачимось. Всім пока!